Готував теракт на півдні України. Правоохоронці затримали ймовірного двадцятирічного російського агента. Окупанти завербували наркозалежного підозрюваного через телеграм-канал. Згідно з інструкцією, чоловік нібито придбав компоненти для виготовлення вибухівки та замаскував її під вогнегасник. А підірвати пристрій росіяни планували дистанційно. Працівники Ес Бе У і поліції завчасно викрили колаборанта. Йому загрожує довічне ув'язнення. сто п'ятнадцять російських дронів знищили наші оборонці неба цієї ночі. Ще п'ятдесят п'ять локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Окупанти здійснили пуски з Орла, Курська, Міллерово, Брянська, Приморсько-Ахтарська та поки окупованого Криму. П П О працювала в десяти областях. Тепло та водопостачання в Одесі працює у штатному режимі. Нині енергетики продовжують відновлювальні роботи, заявив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Росіяни завдали масованого удару по Одещині. Одна людина загинула. На місці удару сталися масштабні руйнування та пожежі в приватних будинках. Пошкоджена цивільна та критична інфраструктура. Понад шістдесят рятувальників ліквідовували наслідки терору. Інформація щодо поранених уточнюється. Вночі росіяни атакували корабельний район Херсона. Загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Інші наслідки ворожого удару ще уточнюють. Одна людина дістала поранення внаслідок ворожої атаки на Донеччині, поінформував очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Окупанти обстріляли Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Пошкоджені будинки та інфраструктурний об'єкт. Всього за добу росіяни п'ять разів обстрілювали населені пункти Донецької області.